Привіт! З поверненням до вивчення природознавства. З вами я, Ліза Саєвич. Сьогодні з'ясуємо, чим така особлива та приваблива земля для організмів. Ось на екрані верблюди, медузи, білий ведмідь. Спав мені такий експеримент на думку. Придумаємо для них універсальне місце для життя, аби там було комфортно жити і верблюдам, і медузам, і ведмедям. Задача не з простих, але ви маєте час подумати над цим. Все складніше, ніж здається. Річ у тім, що кожному організму для комфортного життя потрібні особливі умови. Комусь необхідна темна печера, комусь тепле море, а комусь спекотна пустеля буде до вподоби. Організми живуть в умовах, які їм підходять. Це називається середовище життя. Але також на організми впливатимуть і чинники середовища. Якщо трохи заплуталися, не страшно. Розповім детальніше. Чинники середовища – це, приміром, озеро, що дає воду для оленяти, або ж рослини, які ростуть у регіоні життя оленяти та якими воно любить живитися. Також це заповідник, створений людиною для охорони популяції оленів. Чинники середовища – це все, що впливає на організм та допомагає або ж заважає йому існувати. Чинники середовища можна розділити на групи: чинники неживої природи, чинники живої природи і діяльність людини. Розкладімо по полицях основні чинники неживої природи. Зміна дня і ночі, а відповідно і світла та темряви, суттєво впливає на живі організми. Наприклад, кожна рослина розпускається у свій час доби залежно від кількості світла. Так, Карл Ліней, спостерігаючи за цим, навіть створив квітковий годинник. Залежно від впливу світла рослини живляться, а також виділяють кисень. Саме завдяки зменшенню кількості світла восени рослини наших широт розуміють, що незабаром зима, жовтіють і скидають листя. А журавлі розуміють, що час летіти до теплих країв, щоб перечекати зиму там. Мої квіти у вазонах не ростимуть у темному місці. Так само, як і очі багатьох тварин краще розрізняють, хто попереду, інша тварина чи камінь, у світлу пору дня.
Але, звичайно, це стосується не всіх. Комусь більше подобається ніч, наприклад, кажанам, совам, їжачкам та іншим нічним тваринам. Не потребують світла й організми, що мешкають в ґрунті. Тобто на тварин впливає такий чинник неживої природи, як освітленість. Як зі світлом, так і з температурою. Пінгвін та ящірка потребують неоднакової кількості тепла. За помірної температури добре почуваються багато організмів – ластівки, шпаки, береза, дуб, бузок. Для більшості видів тварин температура середовища плюс 40 градусів Цельсія – це вже занадто. Хоча є деякі організми, що пристосувалися й до таких пекельних температур. Наприклад, помпейські черви прекрасно себе почувають за плюс 80 градусів за Цельсієм, а при зниженні температури гинуть. Слід нагадати, що плюс 80 градусів Цельсія – це температура миттєвої пастеризації, при якій гине абсолютна більшість бактерій. Імператорські пінгвіни здатні витримати кількаденні морози, коли впродовж антарктичної полярної зими температура повітря знижується до мінус 70 градусів Цельсія. Цікаво, що за такої температури виживають навіть зародки пінгвінів у яйцях. Холодовитривалість пінгвінів забезпечується запасами жиру та найщільнішим серед птаства пір'яним покривом, який становить 15 пір'їн на квадратний сантиметр. А от для декого зимові морози невдалий час для полювання, тому вони взимку впадають в сплячку. Пригадайте, що це за тварини? Це борсуки, бурундуки, їжаки, лемури, карликові кажани, жаби, ведмеді, ховрахи та хом'яки. Отже, на тварин також впливає такий чинник неживої природи, як температура середовища. Далі, якщо ми виселимо дощового черв'яка з затишного вологого ґрунту та переселимо до сухої та спекотної пустелі Сахари, то не думаю, що йому там сподобається. І медуза не приживеться в болоті замість океанічних вод. Здогадуєтесь, який чинник неживої природи я зараз маю на увазі? Це достатній рівень вологи. Вода необхідна для транспортування поживних речовин та підтримки усіх процесів у наших тілах, а також тварин та рослин. А затримавши дихання на більш ніж одну хвилину, ми швидко згадаємо про ще один чинник неживої природи – повітря. Організмам потрібен кисень для життя.
Є організми, які пристосувалися до умов нестачі кисню. Це ті, хто мешкають високо в горах або глибоко в океані. А деякі бактерії взагалі живуть у безкисневих умовах. Кисень для них – отрута. Отже, чинники неживої природи – це освітлення, температура, волога, склад повітря. Окрім цього, на розповсюдженість організмів у конкретному середовищі впливає те, хто є нашими сусідами, а хто їжею. Чаплі важко буде пристосуватися до лісу, де через густі гілки дерев і не розгледиш жабку чи змійку. Квіткові рослини не поширились б так по землі, якби поруч не літали комахи. А тиграм не було б так весело в компанії своїх родичів левів та леопардів, якби поруч не мешкали антилопи та інші рослиноїдні тваринки, що слугують їм часом смачний десерт. Отже, інші організми також визначають придатність середовища для життя конкретних видів тварин та рослин. Але один вид тварин став впливати на життя навколо самою своєю діяльністю. Про кого це я? Про нас із вами. Для вирощування господарських культур ми розорюємо землі, осушуємо болота. Для розвитку промисловості ми вирубуємо ліси та будуємо міста, розриваємо кар'єри для видобутку корисних копалин та ширяємо повітряним простором на літаках для швидшого зв'язку одне з одним. Усе це, звичайно, змінює придатність середовища до життя для рослин і тварин, що мешкали в цьому регіоні. Тому діяльність людини є окремим чинником, що впливає на середовище. І знаєте, потрібно завжди пам'ятати, що кожна дія має свої наслідки. Своїми діями ми можемо як врятувати чиє життя, так і згубити. Щодня завдяки діяльності людини на планеті зникає 70 видів рослин та тварин. Щоб бути профі з природознавства, шукайте додаткові матеріали в конспекті і виконуйте тест після уроку. До зустрічі!